Осінь. Яка ж вона прекрасна осінь. Вона прекрасна. Прийшли дощики, все квітує, все таке гарне. Зараз акцент свій садочку дають хризантеми. Ну, у кого, звичайно, жоржини є багато. У мене їх багато немає. В тому році були зовсім другі, в цьому році якісь вони чудні, геть немає ті, що я <laughs> саджала. Ця хризантема, якщо відривати оці ось гілочки, пасинки, оці квіточки, оці, вона буде дуже-дуже крупна. Я робила в тому році, а в цьому році щось у мене немає, не вистачає часу. Але, друзі, сьогодні мова піде, я вам буду показувати свої квіточки, які в мене розквітли, і покажу, розкажу, в кого я виписувала, в кого я купувала таку гарноту, красоту таку. Всі ми знаємо, що це не малі кошти, але для краси нічого не шкода. Нічого не шкода. Ну, почну я. Я виписувала дуже багато квітів у Юлії Медведенко. З Фейсбук вона, познайомились ми на Фейсбуці. І я в неї виписувала квіти. Я виписувала в неї перовські, я дуже багато в неї виписувала хвойних. Та я вже і не пам'ятаю, що я в неї виписувала, але ну, те, що я от перовський, ось одна, і вон там друга, два сорти перовський. Я в неї багато квітів, друзі, виписувала. Але я ж говорю, що це продавець відповідальний, у неї замовляти можна. Ой, який колір, друзі, який це колір, я вам передати не можу. Можна в неї замовляти. Єдине, що мене вона підвела із кленом. Я виписувала в неї клен триколор, я його вибракувала, ви ж бачили.
Вона ще квітує. Дуже багато квітів я виписувала в Оксани Прокопенко. Теж, друзі, відповідальний продавець, відповідальний. Хризантема – це високоросла. Я в основному в неї виписувала такі квіти, як іриси, лілейники, господи, лілії. Що хочу сказати, чи вона сама помилялася, чи так вийшло, я не знаю. Але у мене прийшли повторюючі сорти, мені це не подобалося, сорти я купувала дорогі. Ну, от насчет цього вона невідповідальна, будемо так сказати. А так, саджанці в неї дуже гарні. Були подаруночки від неї, гарні теж. Ну, вона мені, я їй написала, перетелефонувала, ми з нею побалакали, і вона мені говорить, це моя провина, я вам вишлю другі сорти, другі саджанці. Ну, так вийшло, що знову вона мені вислала те ж саме. Ті ж самі повторюючі сорти, і мене це засмутило. А лілії прийшли зовсім одного кольору, всі жовті, я вам показувала. Потім я виписувала у Валентини Бобрової. Супер продавчиня, дуже багато квітів я в неї виписувала, все прийнялося, я задоволена цим продавцем. Хоча в неї квіти трошки дороговаті. Потім виписувала я в Лідії Підгоріної, теж з Фейсбуку. В неї сайт там є в групі, яку я забула, як вона в неї група. Ну, там вона в багатьох групах записана. І що я хочу сказати, я виписувала в неї клематіси. Клематіси, друзі, прийшли гарні, але один був, ну, зовсім сухий, а ті були гарні. Вам дивитися, підходить вам ця продавчиня чи ні, я б у неї більше не виписувала. Виписувала я гібіскуси, не трав'янисті, а сирійські. Виписувала в неї у Галини Яценко. Навіть скажу зараз її телефон 050 730 80 98. Запишіть собі, друзі, чому говорю, щоб записали, тому що це Як би її ввічливо назвати, це не продавчиня, а щось таке. Вона вислала мені мало того, що одного сорту, одного кольору, і ще й по такій ціні, що вам і не снилося. Але я їй повірила. Я, Галина Яценко, нікому не рекомендую. Нікому. Виписувала я ще в Антоніни Пензей. Я виписувала в неї сакуру, гортензії виписувала. Ви бачили на сайті, я показувала розпаковку, які мені прийшли гортензії від неї, сакура. Друзі, шикарний продавець, шикарні саджанці, дуже відповідальний продавчиня, ніколи не обманює, завжди висилає в ті саджанці, які є на сайті, така величина, не фотографує там Бог знає що, знаєте, і потім висилає його. Антоніна Пензей, всім рекомендую. Я виписувала ще в Тетяни Хвойні. Друзі, теж дуже гарна продавчиня, відповідальна. Саджанці шикарні, гарнючі, великі, ціна адекватна. Рекомендую її. Дуже мені подобається ця продавчиня. Ще деякі сорти майже не розквітли, бачите? І дзвіночок ще буде квітувати. Цей теж дуже гарний колір. Ой, такий гарний колір. І не жовтий, а такий гірчичний. Ось такий. Квітучі ще, бачите, чорнобривці. Потім я ще виписувала у Людмили Семенко. Вона, її сторінка в Тіктоці. Теж дуже відповідальна продавчиня, ніколи не обманює. Мені сподобалось її саджанці, які вона мені висилала. Дуже сподобалися, друзі. Ось такі саджанці хвойних у Тетяна Хвойні я виписувала. Дуже гарні, дуже високі. Всі прийнялися, друзі, до одного всі прийнялися. А це який кущок. Яка це краса, яка це краса, друзі, щоб ви тільки бачили. Це неймовірна краса. Як же мені стати, щоб мене сонечко не так. Дуже гарнючі. Ось, бачите? Ну, дуже гарні саджанці. Так, тепер хочу вам сказати за інтернет-магазин. Я теж дуже багато де виписувала, дуже багатьох інтернет-магазинах виписувала.
Ну, скажу зараз, перш за все, за бережнюків. Ой, дивіться, навіть лаванда ще квітує після обрізки. У бережнюків я виписувала. Виписувала 3 рази. Сподобалося. Гарні саджанці за адекватну ціну. Але 3 рази я виписувала. Але, друзі, що хочу сказати. Останній раз, коли я в них виписувала, вони мені прислали не те замовлення, яке я замовляла. По-перше, не ті хвойні, які я хотіла. Напевно, в них вже не було. Те, що я замовляла, вони поставили те, що їм вигодно було поставити. А так, взагалі-то я задоволена їхніми саджанцями. Мене не перестає радувати ось така квітка пацанія. Квітує собі й квітує. Уже й морози були. Але вона квітує і квітує. Ось така красуня. Ось така красуня. Сонечко в садочку. Подивіться, яка вона прекрасна, ця квітка. На той рік обов'язково я знову, як доживу, куплю її. Подивіться, яка це гарнота, яка це краса. Потім я виписувала в інтернет-магазині Агроландінг. Мені не сподобався цей інтернет-магазин. По-перше, прийшли дуже маленькі, дуже-дуже малесенькі саджанці, які потім пропали. Ось єдиний саджанець, який з них лишився, це ось такий барбарис. Я виписувала і будлеї, багато барбарисів, я купувала в них черешню, Джорджія, хурму, все-все-все це пропало. Я не знаю чому. Саджала як зазвичайно, але нічого не вийшло. Все пропало з їхнього магазину. Потім я виписувала інтернет-магазин Кустик. Кущик, кустик. Теж, друзі, я виписувала там агрус. Прийшов мені агрус. По-перше, я виписувала безшипний, але прийшов з шипами. Ще й з такими. Я виписувала крупний, крупноплодний, але прийшло щось таке мілесеньке, мілесеньке, друзі. Оцей такий гарний, коли він розквітне, просто супер. Хоч він і високорослий, але дуже гарний. Мені так він подобається. Подобається ця хризантемка. Кущик подобається дуже. Так, про що я ще хочу вам сказати? Виписувала я в Мельгор. Теж виписувала барбариси, казацький можжевельник, тую варіагатну, тую даніку. Ось цей Красунчик у мене. Можжевельник казацький. Він прийнявся, туя Даніка теж гарненька. Ну, учитує те, що вона хворіє постійно, її обробляти треба. Ну, взагалі-то я задоволена. Так, бачу, що треба оцю капусту звідси прибрати, з неї ніякого толку не буде. Ніякої краси немає з неї. Ось які гарні пувочки жовтенькі. Красунчики. І почали квітнути. Подивіться, як гарно. Ну просто, ну просто казка, ну казка. Друзі, це така краса. У мене таких кущиків виявилося дуже багато. Дуже багато. А ось подивіться, який колір Fireflash набрав. Він навіть навесні такий не був гарний. І ось ця красуня. Я пересаджу її звідси, цю хризантему, тому що у мене такий один тільки кущик, він тут горить постійно. Це другий колір. Ось подивіться, яка краса. Почки, почки. Такий малесенький був корчичок. Все-таки квітує. Так що Мельгор я рекомендую. Мені подобається цей магазин. Виписувала я в Флоріумі, виписувала дуже багато теж. І виписувала в них і хости, і виписувала цибулькові. Все приходило по факту. Мені подобається цей інтернет-магазин. І знаєте, саме більше, що я не хотіла би і ніколи не рекомендую нікому, інтернет-магазин Семсад. По-перше, там хазяїн це хам. Просто хам. Він не вміє розмовляти з людьми. Просто не вміє розмовляти. Дивіться, це ті хризантемки, які я купувала на Київському. А ця, яка вже розквітла. Ай, дивіться, ви ж бачили? Я ж тільки її посадила, вона така малесенька була, дивіться, яка гарна. Шикарнюча, шикарнюча. Ой, а ця яка! Ой, подивіться, яка красуня. Дивіться, яка красуня. Це мені сусідка дала. Дякую їй. Подивіться, подивіться, які в неї листочки тут. Ай. Камера не фокусує щось. Ой, яка ж це краса. По-перше, колір. По-друге, форма квітки. Просто супер.
І не рекомендую дуже. У Наталочки називається сайт їхній, там троянди. Я ж наївна людина, коли тільки починали ми виписувати квіти, розмножувати, мені хотілося, щоб було багато краси в дворі. І я, друзі, кинулася, ну, така сильно довірлива людина. Я виписала в них тоді, ой, я навіть не буду вас обманювати, але, напевно, сортів із 20, а то й більше. Дивіться, яка висота троянди. Щоб ви бачили, що мені прийшло. Всі ті троянди, я, ну, майже всі я вибрукувала. Прийшло тільки Керіо, хоча я його не виписувала, але вже мені сподобалася ця троянда. Ось ця троянда прийшла мені. Я її теж не виписувала, але вони мені поставили її. Я задоволена цими трояндами. І ось Fire Flash, ось там вона видніється, я вам показувала її. І ось White Lady. З цих сортів, що я замовляла, це прийшли мені по факту. Все останнє прийшло, Бог знає що. Те, що я в них не замовляла. Красуня. Красуня. Друзі, кожна квіточка, яка розквітає, для мене це просто щастя. Це просто щастя. Подивіться, ну як можна не любити оцю красу? Як? Не люблять квіти, як моя мама говорила, то не жінки. То не жінки, які не люблять квіти. Бачите, холодно і щось вона в камера не фокусує, як потрібно. Ось розквів цей саджанець. Темно-темно-фіолетовий, дуже гарний. Оця красуня, подивіться, яка. Подивіться, яка це красуня. Берта, вгамуйся, будь ласка. Оцей вже показав собі серединку, жовтеньку, красунчик. Кущик такий гарнючий. То все завтра зараз гарне, дуже гарне. Все квітує. І знаєте, ще велика подяка у нас в нашому місті. Жіночка, звати її Тетяна Нестеренко, є її сторінка в Фейсбуці. Друзі, подивіться, ось саджанці, які я купувала 2 неділі назад. Ви подивіться.
Єдиний саджанець, який я думала, що він у мене пропаде, але він пішов рости. Я вам уже показувала. Всі саджанці її прийнялися. Всі гарні. Людина з великої букви, яка вам розповість, скаже, що потрібно посадити, що краще не саджати, який саджанець буде вам приносити задоволення, а від якого ви збавитесь, так як я ось збавилася. Дуже відповідальна людина. Подивіться, ось її саджанці. Подивіться, які вони здорові. Подивіться, шикарні. Цю гілочку треба обрізати. Ну нічого, нехай взимку, ой, навесні. Все буде навесні. Подивіться, які її саджанці. Всі. Всі прийнялися, друзі. 19 сортів я в неї замовляла, і 19 сортів всі в мене прижилися. Всі. Ну, побачимо, як вони перезимують. Ось оце я думала, що він пропав, але він випускає. Зразу він був опало листя, і він почав сушити гілочки. Я підрізала гілочки зверху, і ось усе гаразд. Все пішло квітувати. Ой, наростати. Ось подивіться, всі її саджанці, всі прийнялися, всі. Я дуже задоволена. Так що, друзі, хто хоче, виписуйте в цієї жіночки. Саджанці недорогі, 100 гривнів. В наш час це й недорого. На цьому все, друзі. Всі будьте здорові, мирного неба. Всім бажаю щастя і дочекатися, щоб закінчилася ця проклята війна. Ну, все ж таки, колись вона закінчиться. Серце стискається від того, що скільки людей загинуло, скільки загинуло людей. Це просто.